Як медики Івано-Франківської обласної лікарні освоюють операційну методику вільного клаптя.
Прикро гірко, в мирний час цих травм було значно менше.
У Івано-Франківську вшанували пам'ять воїнів, полеглих у Афганістані.
Афганці зараз допомагають воювати.
У Івано-Франківську погасили марки, присвячені комунальникам.
Марка виготовлена, незвично в темно-синій колір з акцентами світла.
Це опікове відділення Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. До повномасштабного вторгнення окупантів медики лікували здебільшого пацієнтів із хімічними, опіковими травмами та обмороженнями, розповідає завідувач відділення Костянтин Кіршак. Однак, за його словами, упродовж останнього року левова частка пацієнтів була із вибуховими і рваними ранами.
Зараз прикро гірко, в мирний час цих травм було значно менше. Військовий час – це є поєднана травма, тобто, наприклад, дефект м'яких тканин плюс ураження кісткової, тобто ураження кістки.
Ці операції використовуються, коли є глибокі дефекти, переважно з оголенням глибших анатомічних структур, тобто судин, кісток і нервів. В такому випадку часто варто накрити, береться шкіра, жир, наприклад, фасція, яка виділяється з судинкою, яка її кровопостачає, тобто з артерією і з веною, і переміщається в місце того дефекту.
Микола Пилипів такі операції практикує 1,5 року. Хірург розповідає, що фахівців, які мають досвід проведення методики вільного клаптя в Україні, обмаль.
Причини тут історичні, що не було пластичної хірургії у Радянському Союзі, не було школи пластичної хірургії, на мою думку. Є, звичайно, окремі люди зараз, які це все будують в Україні. І все ефективно, і молодці, вони дуже гарно вчать і будують, але такого, як є за кордоном, щоб була школа, у нас немає. Тому потреба є більшою, ніж пропозиція. Тобто пацієнтів, які потребують цих операцій, є значно більше, ніж фахівців.
Однією з найважчих операцій Микола Пилипів називає ту, яку майже тиждень тому провели військовослужбовцю Роману. Захисник розповідає, що отримав важке бойове поранення. Побратими рятували йому життя на полі бою.
При пораненні одразу бойовий товариш наклав жгут і одразу евакуювали в перше місце, де вже надали всю іншу допомогу. Загалом краще вже почуваюся, вже хоч не так воно болить, можна хоч більше спати, ніж раніше.
Подібні операції, пояснюють хірурги опікового відділення, тривають до 5-6 годин. Проводять їх як військовим, так і цивільним з усієї країни. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Пам'ять загиблих на війні в Афганістані бійців вшанували у Івано-Франківську. У парку воїнів-інтернаціоналістів провели поминальне віче. Голова Івано-Франківської міської спілки ветеранів Афганістану Віктор Омелько розповідає, що у цей день 34 роки тому радянські війська вивели з Афганістану. Сьогодні, за його словами, франківці згадують не тільки загиблих у тій війні краян, яких було понад 70, але і 37 ветеранів Афганістану, які полягли у сучасній російсько-українській війні.
Це день пам'яті тих, кого ми залишили на афганській війні в запеклій гірській обстановці. Також сьогодні ми вшануємо тих, хто гине зараз на полях російсько-української війни, та наших побратимів теж багато є. Тому ми на цей день Стрітення завжди проводимо такий марафон пам'яті тих, хто воював, хто вносив свою лепту в якусь перемогу.
Івано-Франківка Тетяна Маркіна сьогодні вшановує батька, що загинув у Афганістані, і чоловіка, якого втратила минулоріч у новітній війні з Росією.
Моєму батькові було на той час 35 років, коли він загинув. Ми лишилися маленькими. Дуже пам'ятаю цю мить, цю звістку і жила дуже тяжко, дуже прикро, коли йде повномасштабна війна російсько-українська. На цій війні загинув мій чоловік 24 квітня 22 року. Але я пишаюся і батьком, і своїм чоловіком.
Чоловікові Ольги Мельнишин назавжди залишиться 27. Коли Володимир загинув на війні в Афганістані, жінка залишилася із піврічним сином на руках.
І афганці зараз допомагають воювати, і учасники, молоді абсолютно бійці, які віддають своє життя, так як мій чоловік віддав своє життя. Він був старшим лейтенантом. Він такий був добросовісний, він наскільки був людяний, наскільки прекрасною людиною, скільки б він користі приніс державі, Україні, як би він тішився нашій державі. І я переконана, він зараз би не лишився осторонь цих подій.
Як повідомив представник Міністерства у справах ветеранів у нашій області Володимир Веркалець, для учасників бойових дій на території інших держав та їхніх родин продовжують діяти соціальні програми.
Вони мають право повністю скористатися пільгою на житлово-комунальні послуги. Також передбачена постанова щодо Людей, які по 20-25 років стояли на черзі на житло, сьогодні вони мають можливість, пройшовши комісію, яка розглядає ці дані документи, ми подаємо на Міністерство у справах ветеранів. Міністерство у справах ветеранів фінансує цю постанову, і починаючи з 2015 року по сьогоднішній день, щороку 2-3 квартири ми закупляємо для тих учасників бойових дій на території, для осіб з інвалідністю, які отримали внаслідок війни ще афганської.
Олена Нечвідова, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Воїни світла, воїни добра. Під такою назвою Укрпошта сьогодні вела в обіг нову поштову марку. Цей випуск присвятили комунальникам, які відновлюють зруйновану інфраструктуру внаслідок ворожих обстрілів. Блок складається з 5 марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Його вартість – 90 гривень. Автор випуску Олександр Нікітюк. Тираж складає 300 тисяч примірників. Прикарпаття отримало близько 3 тисяч екземплярів, розповідає керівник Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайло Рудий.
Марка, скажімо, має певний акцент. Марка виготовлена, ну, незвично в темно-синій колір з акцентами світла, такими яркими. І також штемпель, яким буде погашитися марка, він білого кольору, і при темноті він має подавати невеличкі промінчики світла, що, як кажуть, ну, символізує те, що як би не було нам тяжко, як би нас не обстрілював ворог, але ми завжди зі світлом. І воїни світла, воїни з добра, символічна назва, завжди стоять на сторожі і на допомозі, так, щоб в нас завжди були оці необхідні речі, які на сьогоднішній день потрібні українцям.
У спецпогашенні марки взяли участь працівники Прикарпаття Обленерго. Голова правління компанії Олександр Бубен каже, з початку повномасштабної війни на фронт поїхала понад сотня енергетиків, двоє з них загинули.
Хтось пішов добровольцем, хтось був мобілізований, захищають Україну саме на фронті зі зброєю в руках. Є, на жаль, вже смертельні випадки, двоє наших колег загинули. Я ще хотів би сказати, що в такі складні часи якось будуються зв'язки між енергетиками різного рівня. І коли була біда в Харкові, і вона зараз лишається, прикарпатські енергетики допомагали їм. Коли це відбулося в Чернігові, в Києві, ми так само прийшли на допомогу. Зараз наші бригади працюють в Херсоні, в Миколаєві.
За словами Михайла Рудого, купити поштовий випуск від сьогодні можна в усіх відділеннях Укрпошти та в її офіційних магазинах. Каріна Борисевич, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Івано-Франківську організували курси перукарського мистецтва для жінок, які переїхали з прифронтових областей. Вони вчаться робити чоловічі стрижки в одному із барбершопів міста. Навчальний проєкт розробила переселенка з Донецької області Світлана Левчук спільно із колегою з Івано-Франківська. Жінка розповідає, підготувала його під час курсу з проєктного керування.
Цей проект був створений з турботою про людей. Люди, які приїхали до міста, мешкають зараз тут, не мають роботи, професії по деяких причинах. Тому ми домовились, знайшли перукарню, домовилися про майстра, який проведе курс. Наш курс називається «Майстер чоловічого залу». По закінченню цього курсу
Світлана Левчук каже, що на участь у проєкті зголосилося багато жінок, які переїхали до Івано-Франківська. Всі вони заповнювали анкети, за якими проводився відбір. У підсумку обрали 5 людей. Серед тих, хто навчається перукарської справи, Ольга Павленко. Жінка родом з Краматорська. Там працювала вчителькою, але поки перебуває у декретній відпустці, вирішила спробувати щось нове.
І для нас це дуже гарна можливість навчитися новій актуальній професії, одній, мабуть, з найактуальніших зараз, працевлаштуватися і для когось це навіть втілення мрії, для мене особисто, бо я мріяла дуже давно вивчитися на барбера, на перукаря, і війна трохи відібрала цю можливість.
Зі слів Світлани Левчук, навчання триває впродовж 10 днів. Жінки, що беруть участь у проєкті, вже отримали теоретичні знання, а зараз практикуються, розповідає барбер Тарас Передрук, який навчає майбутніх майстринь.
Я, в принципі, погодився одразу, тому що я розумію, що зараз дуже складні долі в українців є, і чимось допомогти – це вже дуже круто. Навчали базових перукарських звичайних стрижок, тобто там основи, як будувати форму, від чого відштовхуватись, як стригти людей, як взагалі там, вплоть до того, як протирати інструменти.
Організувала курс проєктного керування «Молода просвіта Прикарпаття» в рамках програми «Емпатія. Підтримка еміграція». Громадська організація надала 4 ініціативам по 30 тисяч гривень на реалізацію ідеї, розповідає її керівниця Євгенія Бардяк. Серед цих ініціатив – заняття з перукарського мистецтва.
Цей наш міні-проєкт допоможе людям мати ось таку фінансову основу на новому місці, де вони зараз перебувають. Крім того, цей проєкт охоплює ще і моделей. Це чоловіки, які приходять безкоштовно стригтися, тому що наші учасниці навчаються, і ось ці чоловіки в ролі моделі дають таку можливість цим учасницям навчатися, практикуватися на них.
В межах проєкту учасницям закупили необхідні інструменти для навчання, якими вони зможуть користуватися й опісля, каже Євгенія Бардяк. А за підсумками курсів жінки отримають сертифікати, з якими зможуть працевлаштуватися за фахом. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ось це коврик, ось ця ось мордочка, ось ця ось лице, а ось ця от грива.
Шестирічна переселенка з Херсона Анна Мельник показує свою аплікацію. Сьогодні вона разом з іншими дітьми прийшла на художній гурток в Херсонському хабі.
Не ножиці крутимо, а крутимо папір. Легенько натискаємо на ножиці, ось так, щоб у нас такий рівнесенький був овал.
Робить аплікацію та вивчає кольори веселки і шестирічна Аліна Глоба з Нової Каховки. Дівчина каже, що часто малює вдома.
Часом малюю якісь гори. У мене просто є художника, є карандаші самі рідкі. Я їми малюю.
Заняття в художньому гуртку для дітей-переселенців віком від 5 до 8 років проводить педагогиня будинку дитячої творчості Новокаховської міської ради Олена Манжай. Жінка розповідає, що зараз перебуває на простої, тому має вільний час для праці із дітьми, які переїхали з Херсонщини.
Заклад не діє зараз, ми не працюємо дистанційно з дітками. От, всі роз'їхалися. Я вже просто не можу без цього. От. І тут раптом з'явилися матеріали, то ми буквально одразу зібрали групу, дітки відгукнулися дуже швидко.
Кольорові олівці, фарби, пластилін й інші матеріали для художнього гуртка надала громадська організація «Херсон Нескорений» спільно із польськими благодійниками, розповідає Олена Манжай.
Ще у нас є більш старша група, вони займаються у п'ятницю. Вже дітки, багато хто з них навчалися в художніх школах, різних гуртках. І більш такі серйозні теми просять вже, хочуть і з натури малювати, вивчати і пропорції, перспективу.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.